Вітання садоводам, фундуководам. Сьогодні на календарі двадцять шосте вересня. Сад покошений, урожай зібраний майже з усіх сортів. Залишилися деякі суперпізні, такі як Елізавета, наприклад, там ще Франк, Монро, форма шість. Пройшли дощі пару днів тому назад, похолодало в нас, але грибів <clears throat> білих є уйма, десятками кілограмів носимо кожного дня, супер. Сьогодні відео про викорчовку семи-восьмирічних непотрібних, як виявилося, сортів фундука. От уже один висаджений, другий. Стільки років пішло, стільки сподівань на сорти, а вони виявилися пустишкою. Ну, принаймні в моєму регіоні, як виявилося, цей сорт тут знову був висаджений пару днів тому назад. Сорт під назвою Кавказ або Морозівський. Тут ще Монро висить. Чотири семи-восьмирічні маю кущі. <clears throat> Одні два купляв під назвою, під цією назвою Кавказ, думав, що назва така Морозівський, до морозів буде стійкий. Бачите, повиростали такі три з половиною метрові дуби, а толку від них ніякого, ні урожайності і, як виявилося, ніякої морозостійкості. Навіть трапезунд та шедер мали по пару горішків, наче на землі знайшов зараз. Такі красиві трапезунди. Навіть на цих південних сортах були горішки по пару, а на Морозівському на всіх чотирьох деревах ні одного горішку не було.
Тож, постає питання, чи потрібно чекати стільки років, щоб потім зрізати ці кущі на дрова. <clears throat> Зрізати це одне, а ще їх треба викорчувати. Коли сам ти це робиш своїм попереком, своїми руками. Ось подивіться. Викорчував. Це я сам зараз півтори години пішло у мене на щоб викорчувати, викорчувати цього дуба. Вісім років. Годину з половиною я тут різними інструментами копав, щоб це все викопати. Тут семирічний теж чекає зараз на викопку. І це ще мені пощастило, що не було центрального кореня. Тільки бокові я обкопав, обрубав сокирою, котрі сокирою, котрі чеканом. І таке я викорчував, вивернув. Залишаю такі довші гілки, щоб можна було руками взятися і розхитати. І потім дивуюся з людей, які хочуть купити саджанці, скажеш їм, що саджанець коштує, наприклад, там сто п'ятдесят - двісті гривень. І вони за голову хапаються. Що, що? сто п'ятдесят - двісті гривень, чому так дорого? Ну, але при тому, що по дві пачки сигарет скурять кожного дня. Пачка по сто п'ятдесят. Звісно, я не рахую нічиї гроші. Але тоді я рекомендую таким людям посадити самим сад, вирощувати саджанці, і я потім подивлюся, за скільки гривень вони будуть їх продавати. Так, коли його висаджував, було мені тридцять сім років. Зараз мені сорок п'ять, і ці дерева виявилися непотрібні. А роки пішли. Ну, то таке, <clears throat> не будемо про сумне. На висадку чекають форма чотирнадцять, форма шістнадцять. Форма шістнадцять та форма чотирнадцять. Тут же де форма шістнадцять вже має сережки. Тут будемо гуматом трохи підживлювати. <clears throat> Цей препарат буде від таких друзів. Ось цей друг. Було їх п'ять. Це буде йому на закуску. Потім трохи додам відходів із збірок грибів і замульчую плюскою від фундучка.
Ось так. Друзі, такі у нас осінні роботи. Дуже важко такі кущі викопати. Особливо, якщо попадається центральний стержень, тоді треба дві години лишитися рук, поперека. Такі два кущі на день викопаєш і все. Більше тобі нічого не потрібно. До ліжка би добратися. Фух. Але з Божою поміччю все поробило, поробимо, було б здоров'я. А, як кажуть, натхнення завжди знайдеться. Тим більше, що я дуже люблю з рослинами робити. Сад дуже люблю. Різні рослини висаджую. Вони мене кожні радують по-своєму. Ось зизифус. Як можна не радуватися, коли такий маленький саджанець вже вам, вам дасть тільки сигналок. Ось сорт десертний. Краса. Краще, ніж на балконі сидіти. Ну ось так, друзі. Йду, висаджу зараз один, а може і викорчую той другий, щоб вже були підготовлені ями, компоста дам трирічного і буду висаджувати. Все, друзі, садіть правильні сорти, перевірені часом, щоб вас не підвели ось так, як я, як мене. Я чекав стільки років, щоб потім пустити на дрова це все. Все, всім добра, миру, Божої благодаті, здоров'я. Привіт усім із Закарпаття. Па-па.